Сьогодні фонд родини Богдана Гаврилишина зібрав організації громадянського суспільства зі всієї України.
Премія відповідальності двадцять двадцять чотири зібрала двісті дванадцять історій відповідального партнерства у трьох номінаціях: «Історія відповідальності громади», «Національний партнерський проєкт» та «Взаємодія без кордонів».
Кожна історія унікальна, кожна історія дуже цінна і дуже важлива.
Наша мета – це підтримка громадянського суспільства, громадянських організацій в Україні. Якраз саме ця премія, яка теж підтримує ці проекти, дає можливість розвиватися, є для нас дуже близькою.
У нас була така палка дискусія. Насправді голоси дуже сильно розділилися. Всі надзвичайно сильні, і в цей шорт-ліст потрапили ті, ну, з кого дуже важко обирати в різних дисциплінах. Ну, я радий, що це доволі різні номінанти, які сьогодні перемогли в цій премії.
Кошти, які ми отримуємо, ми спрямуємо на наш проект. Це реновація медичного обладнання для Центру крові Збройних сил України.
Максимально неочікувано, але надзвичайно приємно. І це вагома відзнака роботи всієї нашої команди на чолі з пані Наталією Тарабалко.
Це, це про визнання, це от про це. Тому що, ну, Bohdan Hawrylyshyn для багатьох людей, хто, ну, знаєте, мислить такими трошки категоріями на покоління вперед, вони розуміють, що він зробив для України і наскільки це фундаментально важливо.
Відповідальність, взаємодія, вдячність – це є основні цінності премії відповідальності.